Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло від світла, джерело благодаті та милосердя, припадаю до Тебе з серцем скорботним і душею смиренною, благаючи Тебе про милість і захист. Ти, хто прийняв хресні страждання заради нашого спасіння, хто полюбив нас безмежною любов'ю і простягає свої пречисті руки до нас недостойних, не відкинь мене у годину скорботи моєї, але почуй молитву мою. Господи, Ти – моя кріпость і пристановище, скеля спасіння мого. Ти, хто в пустелі захистив своїх учнів від ворогів видимих і невидимих, почуй моління моє і збережи мене від усякої біди, від напастей і нещасть, як у тілесному, так і в духовному сенсі. Господи, з безмежної милості Твоєї, укрий мене під покровом крила Твого і не допусти, щоб злі духи чи вороги роду людського наблизились до мене і зашкодили душі моїй і тілу моєму. Господи Ісусе, Ти – джерело життя і світла, осяй світлом своїм божественним путь мій і настав мене на стежку правди, щоб не збитися мені з дороги і не впасти в тенета диявола. Даруй мені мудрість, силу і кріпость Духа Твого Святого, щоб я завжди перебував у істині та любові Твоїй, не віддавався гріхам і не піддавався страху, а в упованні на Тебе знаходив мир і радість у душі моїй. Господи, захисти мене, як вівцю заблудлу, не залиш мене без Твоєї божественної допомоги та покрову. Ти, хто у дні земного життя свого виганяв бісів і зціляв хворих, не залиш мене у біді і стражданні, зміцни мене у вірі та надії на Тебе, щоб я міг у будь-який момент життя прибігати до Тебе як до захисника і Спасителя мого. Господи Ісусе Христе, Боже мій, даруй мені благословення Твоє і обгороди мене від усякого зла видимого і невидимого, від хвороб, скорбот і напастей, зміцни мене у смиренні і терпінні, щоб я завжди перебував під Твоїм захистом і ніс хрест Твій з вірою і любов'ю. Господи, з милості Твоєї, пошли мені благодать свою і охорони мене від ворогів душевних і тілесних, від бід і нещасть, які можуть мене уразити. Хай не наблизиться до мене біда жодна, хай не торкнеться мене зло ніяке, але хай перебуваю я під захистом Твоїм всемогутнім і любов'ю безмежною. Господи, вірую, що Ти чуєш кожне слово моє, всяке моління моє, і зважаєш на серце моє. Прошу Тебе, Господи, будь моїм покровом і захистом, пристановищем і твердинею, укрий мене від усякої біди і напасті, і даруй мені мир і спокій у Твоїй святій присутності. Хай прославиться ім'я Твоє святе і величне в житті моєму, Господи, і хай буде воля Твоя свята на віки віків. Амінь.